Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вже неодноразово повідомлялось, що з початку війни з лав Збройних сил України звільнили 10 генералів. Ще один наклав на себе руки, більшість генералів були поставлені в ручному режимі з ОП, пишуть джерела. За даними телеграм-каналів, сьогодні було звільнено ще одного генерала, а також командирів, які поставив Єрмак. Їх було відправлено у відставку. Залужний очищає ставку від політики повністю, тільки кадрові військові недотичні до ОП. Залужний уникнув прищеплення її культури, командирства радянської армії, оскільки в ній не служив, і саме та армія винагороджувала слухняність і придушувала ініціативу. Водночас це не означає, що він не є вольовим, описує видання Залужного. Завжди можна бути нормальним, залишатися людиною в будь-якій ситуації, це найголовніше. З початку війни я звільнив 10 генералів, тому що вони не справлялися. Дипломатично повідомив Залужний. Ще один застрелився, резюмував він. В той же час Єрмак продовжує переконувати Зеленського змінити Залужного. Кажуть, що Зеленський уламує Залужного покинути війну і стати міністром оборони. Замість громити узьких у якості головнокомандувача ЗСУ займатися канцелярією, закупівлями та кабінетним політесом, пише співзасновник видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. Зеленський робить це у той час, коли Пентагон заявив, за шкалою від 0 до 10 ефективність Збройних сил України оцінюється у 12 балів просто на підставі того, наскільки вражаючими вони були для нас у багатьох різних питаннях. Вони знайшли способи зробити те, що ми, ймовірно, не вважали можливим. Я абсолютно не вірю, що Зеленський таким чином хоче позбавитись політичного конкурента, бо навіть у Арестовича рейтинг вище, ніж у Залужного. Тож питання з зірочкою, навіщо прибирати Залужного з ЗСУ? Це точно допоможе Україні виграти війну проти Росії. Дуже сподіваюся, що Офіс президента покине свої вологі фантазії щодо ЗСУ, і всі чутки залишаться чутками. В той же час сам Залужний на злість Єрмака добряче підсилив свої позиції. Найважливіше очікуване призначення Михайла Забродського заступником Валерія Залужного. Ініціатива виходила від самого Залужного. Її реалізація свідчить про зміцнення його позицій. Останні місяці було багато чуток про те, що Залужного можуть відправити у відставку. Проте зараз, схоже, цю тему вже закрито чи принаймні відкладено. Навпаки, Залужний отримав карт-бланш на втілення своїх планів. І нова посада Забродського – один із кроків у цьому напрямі. Але головне, звісно, у тому, навіщо Залужному цей карт-бланш і, зокрема, навіщо йому Забродський. Тут слід нагадати, що сам Залужний отримав свою посаду 27 липня 2021 року. Раніше командував військами оперативного командування «Північ» сухопутних військ ЗСУ. Наступного дня було підписано укази про призначення його заступником Євгена Мойсюка. Раніше командував десантно-штурмовими військами ЗСУ та начальником Генштабу ЗСУ Сергія Шаптали. Раніше командував військами оперативного командування «Захід» сухопутних військ ЗСУ. Тоді це радикальне оновлення найвищого військового керівництва виглядало загадково, але пізніше з'явилася досить переконлива версія про те, що поштовх дали американці, які наполягали, що потрібно готуватись до повномасштабного російського вторгнення. Отже, спочатку Залужний мав лише одного заступника Мойсюка. У квітні 2022 року, через 2 місяці після початку Великої війни він отримав ще одного заступника. Ним став колишній командувач Нацгвардії Микола Балан. І ось зараз кількість його заступників розширюється до трьох. Забродський був попередником Мойсюка на посаді командувача десантно-штурмових військ. У липні 2019 року був обраний до парламенту за списком Європейської солідарності. Отримав пост першого заступника голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. З 24 лютого 2022 року, за його власним висловом, працює за основною спеціальністю, а саме допомагав Залужному у стратегічному плануванні. Про деякі їхні задуми українці дізналися зі спільної статті Залужного та Забродського, опублікованої Укрінформом 7 вересня 2022 року. Автори статті наголосили на необхідності планування на 2023 рік операції зі звільнення Кримського півострова і розповіли, що для цього необхідно з боку України нові загальновійськові бригади та з боку західних партнерів важкі озброєння. З того часу минуло півроку. Можна припустити, що Залужний отримав нехай не все, про що просили він та Забродський у своїй статті, але достатньо для того, щоб реалізувати свій план. Очевидно, принципове рішення про наступ вже ухвалено. Якщо Залужний отримав карт-бланш для проведення цієї військової кампанії, то цілком логічно, що він захотів бачити Забродського своїм заступником, відповідальним за стратегічне планування. 10 березня Забродський звернувся до Верховної Ради із заявою про те, що він складає депутатські повноваження, і 20 березня Рада задовольнила це прохання. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.